Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні буду висаджувати кавуни, кабачки. От гляньте, яка зараз у мене тут розсада, бачите? От. Рослинки вже починають закладати цвіт, але швидше висадити їх не було можливості, в нас було дуже холодно. Ми посіяли і на городі, у нас вже ростуть, вони вже пробиваються, вони вже сходять, але все-таки оці рослини набагато більші. Посіяла по кілька насінин так, щоб мати ранній урожай. Вік цієї розсади 40 днів. Так, висівала всередині квітня. От подивіться, яка зараз у мене розсада. Трішечки рослинки потягнулися. От, але це не дуже страшно. Зараз я їх буду висаджувати, я їх заглиблю в землю. Висіла насіннячко сортів золотинка, це золотисті кабачки, аеронавт і гайдамака, зелені кабачки. Кабачки – це ті рослини, які дуже люблять тепло і бояться холоду. Тому кабачки висіваємо тоді, коли земля добре прогріється і приходить гарне стабільне тепло, коли минає загроза нічних зворотніх весняних приморозків. От. А для раннього урожаю все-таки варто кілька насінин посіяти на розсаду. Перед тим, як висаджувати рослинки на город, ґрунтосуміш в горшечках добре проливаю водою, щоб рослинки гарно взяли вологу. Тоді вони набагато легше приживуться на грядочці. Отут у нас є діляночка для кабачків, бур'яни трохи збили сапою. Горшечки з розсадою розставляю в рядочок і тепер роблю ямки лопатою.
Зараз рослинки ще такі світло-салатові, але коли вони гарно приживуться, вкоріняться, рослинки стануть зелені, листочки будуть зелені. Розсада у мене загартована. Кабачки росли в теплиці, але щодня я зранку їх виносила на двір, щоб розсада загартувалася. Якщо висаджувати на загартовану розсаду, їй буде важко, тому що сонце може дуже сильно опікати листочки і розсада буде погано приживатися. Якщо висаджуємо незагартовану розсаду, то рослинки варто притіняти. Накриваємо листям лопухів або іншими якимись бур'янами. Навколо кущиків роблю такий рівець. І коли поливатиму водичку, то вся вода буде йти навколо рослини під корінь. Тобто, якщо нагорнути багато землі на саму рослину і ми будемо поливати, то вода буде розтікатися, а так вся водичка буде йти під корінь. Так, а ось тут у нас якраз прокльовуються кабачки, які я висівала з насіння одразу в землю. От.
Шановні мої глядачі, пишіть, як у вас справи городні, як ваші кабачки почуваються, чи проходять у вас дощики, чи вам доводиться поливати свої рослинки. А сьогодні я дякую вам, що ви завітали до мене в гості, і щиро вам бажаю щедрого і здорового врожаю.